Так, всім вітання там, особливо доблісним так званим суддям, прокурорам, які уважно слідкують за моєю творчістю в інтересах держави і бігають, втікають, ховаються, щоб не відстояти інтереси держави. А оці доблісні судді, особливо СУДДЯ Сихівського суда, так званий Мушка, Мишка, там, ну, вибачаю, неуважно прочитав, в 404-му кабінеті, тобто зависаючому, напевно, можна сказати, так, сам кабінет собі відповідає своєму підпису. Я побачив ухвалу таку цікаву, мені тут скинули, я подивився. Тобто після того, як було зірвано нагло засідання, виникла ухвала, появилась ухвала така цікава. В ухвалі зазначено, що судове засідання він вирішив зірвати, закрити там чи як по-другому, тому що, оказується, от є, наприклад, бачите, є посвідчення. Посвідчення просто старе посвідчення, зразок. В зразку даному вийшла помилка технічна одного з наших колег. Він коли робив формуляр посвідчення, шаблон, зробив помилку в коді ЄДРПОУ. І номер організації не б'ється, бо тому що була помилка. Тобто на печатці, печатка чітка, правильна, на посвідченні, все нормально, тобто нічого не путається, а іменно на самому бланку помилочка. Тобто замість тройок там дві двоєчки. Тобто, виходить, якщо забивати типа, в реєстр, ви не знайдете даної організації. Ну, якщо ви заб'єте з бланку того, з печатки, то все нормально буде. Тобто важливо, щоб була печатка, а бланк, помилка технічна, це ж не смертельно, мені здається. І плюс оцей СУДДЯ, так званий 404-го кабінету, він зазначив чітко на відео, що він відео мої наблюдає, відеопротоколи, знає, про що йдеться, які я веду розслідування. І він в своїй ухвалі умудрився описати дві сторінки, чому він зірвав засідання, бо тому що він не знайшов посвідчення, яке зазначено, тобто організації і проче. І він ні одного слова не сказав в державних інтересах, що йдеться розслідування по поводу викривання підпільних казино, які не платять бюджет країни сотні мільйонів. Він не зазначив, де було сказано чітко, що згідно закону про запобігання корупції, прокурор обов'язково має бути іменно в засіданні як представник державних інтересів, про які йшлося на даному вже і засіданні, і в даному розслідуванні. Тобто все це було проігноровано. Була основна увага, що посвідчення не дійсне. Тому, типу, якщо посвідчення не дійсне, значить, можна справу закривати, зривати. Тобто Типа, казино відмазані, казино повезло, ура! Ну, ми, та якби, люди свідомі, виправили посвідчення, виходить, так що ми продовжуємо розслідування. А на суддю, напевно, будемо викликати все-таки ще раз наряд. І ще раз, і будемо, напевно, вже так примінялося психіатричну чи там психічну підтримку з нарядом, бо тому що так званий СУДДЯ, який себе суддєю назвав, який мав би в інтересах нейтральності розглядати справу по суті, він зазначив нам на частину 3 статті 306 КПК, що обов'язково мала би бути людина, яка давала дане повідомлення про злочин. І він зазначив, що він бачив мене, бачив розслідування відео, він знає, куди, про що йдеться. Але йому треба от помилка зазначена на посвідченні. Хоча печатку він не провірив, він провірив просто шаблон. Тобто він не звірив, що печатка справжня. І все, зазначив, типу, без, і ще так сміливо зазначив, тобто без права на оскарження він зазначив, його рішення вірне, і він не приймає дане повідомлення про злочин до уваги. Типу. Тобто він рахує, що його слово таке сильне, типу, так зване, що він може от таким чином відмазати оту корупцію, яку зазначається. Тобто він не подумав, що він в ту корупцію просто руками і ногами вліз, а він понадіявся від своїх, напевно, кураторів, які йому оцю проплату роблять і зазначають, щоб він так сміливо себе повів, він просто туди, як кажуть, <clears throat> в свою кар'єру вписує свідомо от таке зухвале покривання, тобто яке він примінив. Тобто зазначень куча порушень, в нього нема взагалі ні слова. От ухвалу можна подивитися в реєстрі, я номер справи зазначу, потім воно буде освітлено ще не раз. От. І там нема ні одного слова в інтересах держави. Тому от будемо далі проводити розслідування і старатися намагатися, щоб отакі так звані судді все-таки знали своє місце і думали, що роблять, і чи їм це потрібно в кар'єрі бути отакими такими грязними покривачами отакої грязної корупції. Все, всім щасливо, до нових включень.